Тротуари, велодоріжки, в цілому благоустрій міста покращується на кожній вулиці. Зокрема, продовжується облаштування велодоріжки на БАМі. Вслід за вулицею Мазепи їх почали встановлювати на вулиці Довженка. Велодоріжку протяжністю понад пів кілометра від кільця і до вулиці Сухомлинського тут планують закінчити у вересні.
Нещодавно закінчили роботу на вулиці Мазепи 169, 171, 173. Ну і продовжуємо ці роботи.
Загальна площа мощення 3,5 тисячі квадратних метрів. Підрядники не скаржаться, кажуть, усі матеріали поставляють вчасно.
Працюємо, доставки нормальні, робота йде. Розпочали від кольця на вулиці Довженка і до вулиці Сухомлинська.
Окрім велодоріжки, поряд буде і звичайна пішохідна. Також в проєкті передбачені додаткові зелені насадження та вуличні меблі. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.